Репринт 5989. Земля затремтіла і розпалася. Його блискавки освітили весь Всесвіт. Земля бачить це і тремтить. Псалом 97:4. Святі Божі пророки Старого і Нового Заповіту дають нам численні образи сьогодення і подій, які відбуваються в світі. Псалмист Давид, дивлячись пророчим поглядом в майбутнє, говорить: «Господь царює, нехай земля тішиться, нехай радіють численні острови». Псалом 97:1. Як нами вже було згадано у викладах Святого Письма, том 3, розділ 9, це почало бути правдою, відколи наш Господь Ісус, повернувшись на землю, щоб встановити своє царство, взяв для себе свою велику владу. Однак, доки його царство не буде повністю встановлене на землі, його славне царювання не буде ясно розпізнане. Те, що пророк Давид особливим чином посилається на теперішній час з 1878 року і до повного запровадження царства, стає зрозуміло з наступних слів. Хмари і темрява оточують його, справедливість і правосуддя – основа трону його. Огонь іде перед ним і навкруги палить ворогів його. Справді, в цьому дні царської присутності великого представника Єгови, виконавця його величних задумів, довкола нас є грозові хмари. Для тих, котрі не є ознайомлені з задумом Єгови, темний морок і збентеження поглиблюється щодня, до того ж з усіх боків. Огонь іде перед ним. Якщо ми запитаємо, чому цей день його присутності є часом утиску і клопотів народів, насувається відповідь: тому що справедливість і правосуддя є основою його трону, і він судить народи і важить їх на вазі. Право кладеться мірилом, а справедливість вагою. Ісаї 28:17. З наміром, щоб безсторонні принципи його правління незабаром могли бути утверджені на всій землі. Буде виявлена не тільки вся несправедливість, але й огонь іде перед ним і навкруги палить ворогів його. Псалом 97:3.
Всі добровільні і уперті опоненти його справедливого правління будуть відтяті, знищені, спалені, поглинуті огнем його заздрощів. Софонії 3:8. Ця праця суду і наступний час утиску є необхідними приготуваннями до славного царювання справедливості, яке прийде услід, де всі будуть мудро керовані великим і святим, котрий є надто мудрий, щоб помилятися, і надто добрий, щоб бути невдячним. Отож пророк радить віднайти в цьому достатньо підстав для вдоволення і радості. Дивіться Псалом 96, 9 по 13 і 98 Псалом з 1 по 9 вірші. Справді, існує велика причина для радості, не лише між святими, але й по всій землі, і привілеєм святих є розповідати цю радісну новину всім, котрі бажають її слухати. Розповідаємо її, не дивлячись на те, чи люди слухають, чи ставляться з упередженням, бо поступово, коли великі клопоти цієї години суду почнуть накладати печать повчального уроку на серцях людей, тоді блаженне свідоцтво стане як лікуючий бальзам. Люди побачать, що той, котрий вдарив їх у своєму гніві і шмагав у своєму невдоволенні, є також ласкавий і милосердний, і не бажає, щоб вони загинули, але щоб навернулися до нього, послухалися його рад і жили. Спалахи блискавок від трону. Власне, посеред хмар і темряви цього дня горя, які супроводжують встановлення царства Месії, підтверджуються слова пророка. Його блискавки освітили весь світ, земля бачить це і тремтить. Наскільки доречне таке порівняння? Мов блискавки, які спалахують посеред мороку і збентеження цього хмарного дня, до людей приходять дивовижні проблиски величних принципів правди і справедливості, на противагу яким все більше стає видимим теперішнє безладдя у світі. Спалахи блискавок від прихованого трону виявляють одну за одною різні неправди.
Скоро весь світ буде підведений. В значній мірі це відбувається вже сьогодні. Кожний день додає гостроти утиску, і увесь світ тремтить від страху, не знаючи, яким буде наслідок, і жахається найгіршого. В заголовних статтях наших найбільших газет читаємо про речі, написані мовби з точки зору теперішньої правди. Настільки дивовижно вони передбачають все, що майже обов'язково має прийти після теперішньої жахливої війни, написано в 1916 році. Щедро пророкується революція і темна анархія, яка повинна прийти перед великим часом відбудови. Як приклад для порівняння згадується Велика Французька революція, так само, як недавню квітневу зливу було порівняно з нищівним тропічним ураганом. Як справді виконуються слова нашого вчителя в стосунку до нинішнього часу. Люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ. Луки 21:26. Треба підкреслити знаменну річ, що ці спалахи блискавок постійно звертають увагу на Боже Слово, на золоте правило, на рівні права і привілеї людського братерства, на безпомилковий характер і повну любові і самопожертвування вдачу Ісуса Христа, на закон любові, що перебуває в видимому контрасті із пануючим скрізь законом самолюбства. Здається також знаменним, що в цих днях війни і загального напруження люди світу часто звертають увагу на пророцтва Святого Письма, ставлячи собі питання, чи нинішні умови і клопоти, які всі інтелігентні люди бачать перед собою, не є виконанням цих біблійних пророцтв. Це все веде людей до роздумів про справедливість і майбутній суд. Дії апостолів 24:25. Коли, як вони сподіваються і вірять, теперішнє зло якимось чином буде виправлене і буде запроваджена справедливість.
Через раптові, все більш часті спалахи світла, які сходять з грозових хмар, що оточують невидиму духовну присутність нашого славного Царя, ці принципи Божого Слова є виведені сьогодні на світло і представлені на розгляд всіх людей. Дискусії про них ведуться не тільки в щоденній пресі, але також в нашій популярній періодиці, в офіційних друкованих органах робітничого класу, в магазинах, на заводах, в конторах, на ринках і на публічних мітингах. Навіть язичницькі народи розмовляють про них, порівнюючи щоденне життя визнавців християнства і поведінку християнських народів з характером і вченнями великого засновника християнської релігії, похваляючи останнього і висміюючи перших. Земля побачила і затремтіла. Внаслідок спалахів блискавок Бога, які освітлюють світ, скрізь стає помітним велике сум'яття. Ніколи досі не панували такі умови. Довкола чути зловісне незадоволення, нарікання, неспокій, і увесь хід людських думок на всій землі набув революційного забарвлення. Спалахи блискавок виявляють наявне в світі зіпсуття, непорядність високих посадових осіб і показують людям, що вони живуть нижче рівня людської гідності. Але як змінити речі? Люди не можуть збагнути. Власне, звідси постають суперечливі ідеї, теорії, всілякі різноголосся, погрози, які свідчать про факти, передбачені пророками, бо погані розлютилися. Люди, погані, народи бунтуються, і вся земля тремтить від галасу словесних конфліктів і потрясінь, які сьогодні зводять світ на ноги. Почув і звеселився Сіон. Та яким має бути посеред всього цього лиха і збентеження становище справді посвяченого і вірного Господнього народу? Чи він також охоплений страхом? Чи в той самий час, як суди Господа падають великим тягарем на примхливих і неслухняних, і вся земля кружляє й хитається, мов п'яна людина? Псалом 107:27. Святі також є перелякані?
і занепокоєні? Зовсім ні, бо написано: «Почув і звеселився Сіон, і потішились Юдині дочки через твої суди, Господи. Адже затривожились тільки грішні в Сіоні». Псалми 91 і 46 показують, чому святі радіють і відпочивають серцем в той час, коли інші плачуть і ламентують. Так відбувається тому, що вони мешкають в таємному місці Всевишнього, представленому в святая образного намету, і перебувають в тіні Всемогутнього, так само як образний намет був вдень покритий стовпом хмари, а вночі стовпом вогню. Так відбувається тому, що Бог є їхнім прибіжищем і твердинею, благовоління Господа до тих, що бояться Його, і завіт свій Він їм відкриває. Псалом 25:14. Цим мешканцям таємного місця, найвищого в теперішньому важкому часі, є дане ясне знання божественного плану з його часами і порами, яке дозволяє бачити потребу нинішнього способу божественного картання світу і мирні плоди праведності, які з нього виникнуть. Посеред бурі і битви Великого Дня Господа вони чують наказовий голос Господа Саваота, і їхні серця наповнює радість, і вони мають повне довір'я до його вміння випровадити лад з усього цього заколоту. Вони розуміють, що під час суду цього дня Господь промовляє з небес, найвищого місця влади і нагляду, отож вони складають подяку на думку про його святість. Псалом 34 вірш, про його справедливість, мудрість, любов і силу, які засвідчують бездоганність усіх його чинів. Недбалий не почує. Але псалмист звертає увагу, що хоч світ загально нічого не знатиме про істинного провісника теперішніх подій, жахаючись і проймаючись тремтінням, натомість святі, отримавши ясне знання, радітимуть і підноситимуть свої голови, спостерігаючи наслідки цього, однак деякі особи неуважні до неспокою в світі і до голосу, що промовляє з неба, будуть далі пишатися своїми ідолами. Він говорить: нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служить, хто божками хвалиться. Ці слова приводять на згадку застереження апостола Павла. Глядіть, щоб ви не знехтували тим, котрий промовляє з неба. Євреїв 12:25. Святий Павло звертає ці слова до тих, котрі знають і розпізнають Господній голос, застерігаючи їх, щоб вони не нехтували ним, коли він промовляє в гніві і в осуді. Та на превеликий жаль, є такі, котрі нехтують застереженням і, впізнавши Господній голос, відмовляються його слухати. Вони нехтують тим, котрий промовляє з неба, і повертаються до ідолів, які їхні примхливі серця поставили на місце Бога. Їхні божки є справді ділом їхніх власних рук, їхніх людських філософій і вчень сьогодення, названих так фальшиво. Хто, почувши раз свідчення Бога, відкидає його, той неминуче потрапляє в одну з численних форм існуючого сьогодні ідолопоклонства, або з нетерпінням переходить від однієї форми до іншої. Кожен з них, напевно, потрапить в збентеження. Вони будуть посоромлені і зніяковіють, їхні ідоли будуть понищені. Добровільний грішник, один раз просвічений і благословенний, освячуючим впливом Святого Духа і правди, не уникне, за словами апостола, справедливої відплати за свої вчинки. Тексти з Євреїв 12 розділу з 14 по 19 вірші вказують Божим дітям на цю небезпеку і застерігають їх жахливими покараннями у випадку, якщо вони відвернуться від переданої їм святої заповіді. Апостол Павло змальовує сцени, які супроводжували вчинення старої угоди закону, показуючи, що це був образ подій, які супроводжуватимуть встановлення нової угоди закону при закінченні теперішнього віку під владою того, хто більший від Мойсея, під владою нашого Господа Ісуса Христа. Гора, царство Господнього дому сьогодні утверджується на вершині гір, займаючи місце великих царств цього світу, підносячись над згір'ями, меншими урядами, Ісаї 2:2.
Довкола панують хмари і темрява, утиск, збентеження і клопоти народів. Водночас громи і блискавки змушують всю землю тремтіти, як тремтів Ізраїль біля гори Сінай, Вихід 19 розділ з 1 по 25 вірші. І тепер від весни 1978 року Бог настановив свого царя над Сіоном, горою святою своєю. Псалом 2:6. Отож, якщо ті, котрі відмовились слухатись Мойсея і зухвало збезчестили урочисту подію при Сінаї, зустрілись з миттєвою смертю, то яким чином зможемо уникнути цього ми, коли знехтуємо голосом великого посередника нового заповіту і знаменними обставинами, які тепер супроводжують його встановлення? Заключні думки. Ми бачимо, як насуваються хмари горя. Ми чуємо гуркіт громовиць суду, що землю покликує від сходу сонця і до заходу. Псалом 51. Ми бачимо спалахи блискавок правди і справедливості і спостерігаємо, як сьогодні уся земля перебуває в стані потрясіння, яке завершиться повним поваленням всіх існуючих інституцій, систем і урядів. Нинішні події справді промовляють сурмовим звуком. Як нам відноситися до цих речей? Наші серця, дорогі брати, мають бути наповнені дбайливістю і пошаною. Нам обов'язково треба пильнувати і молитись, щоб, маючи обітницю увійти до його спокою, хтось з нас не спізнився. Євреїв 4:1. Керуймо наші кроки з найбільшою дбайливістю, щоб ми могли вчинити певним наше покликання і вибір. В цьому багатому на події періоді часу буде потрясене все, що може бути потрясене, щоб могли позостатися лише непорушні речі, правди і справедливості. Євреїв 12 з 25 по 29. Кожний, покликаний мати частку в надходячому царстві, повинен любити справедливість і з відвагою і відданістю ставати на захист правди, незалежно від того, що може бути сказане про неї. Всі інші будуть потрясені і впадуть.
Це діло виконують пастки і зведення теперішнього злого дня, аж урешті полишаться тільки вірні. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні і чисті, у мирі. 2 Петра 3:14. Готові увійти у відпочинок, який ще позостається. Репринт 5989. 1916 рік.